Кримінально-процесуальне право. Питання кримінальне провадження щодо неповнолітніх. Дане питання розглянуто главою тридцять восьмою ка пе ка. Відповідно до статті чотириста вісімдесят четвертої ка пе ка визначено, що кримінальне провадження щодо неповнолітньої особи, в тому числі якщо кримінальне провадження здійснюється щодо декількох осіб, хоча б одна з яких є неповнолітньою, здійснюється слідчим, який спеціально уповноважений керівником органу досудового розслідування на здійснення досудового розслідування щодо неповнолітніх. Під час кримінального провадження щодо неповнолітнього, в тому числі під час провадження щодо застосування примусових заходів виховного характеру, слідчий, прокурор, слідчий суддя, суд та всі інші особи, що беруть у ньому участь, зобов'язані здійснювати процесуальні дії в порядку, що найменше порушує звичайний уклад життя неповнолітнього та відповідає його віковим та психологічним особливостям. Роз'яснювати суть процесуальних дій, рішень та їх значення, вислуховувати його аргументи при прийнятті процесуальних рішень та вживати всіх інших заходів, спрямованих на уникнення негативного впливу на неповнолітнього. Звертаю увагу, що положення глави тридцять восьмої щодо кримінального провадження щодо неповнолітніх застосовується до осіб, які вчинили правопорушення і не досягли вісімнадцятирічного віку. Під час досудового розслідування та судового розгляду кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми, крім обставин, що підлягають доказуванню, визначених, зокрема статтею дев'яносто першою ка пе ка, також обов'язково з'ясовуються повні і всебічні відомості про особу неповнолітнього, тобто його вік, стан здоров'я, рівень розвитку, інші соціально-психологічні риси особи, які необхідно врахувати при індивідуалізації відповідальності чи обранні заходу виховного характеру. За наявності даних про розумову відсталість неповнолітнього, не пов'язану з психологічною хворобою, повинно бути також з'ясовано, чи міг він повністю усвідомлювати значення своїх дій і в якій мірі міг керуватися ними. Також е, обов'язково з'ясовується ставлення неповнолітнього до вчиненого ним діяння, умови життя та виховання неповнолітнього, а також наявність дорослих підбурювачів та інших співучасників при кримінального правопорушення. Відповідно до статті чотириста вісімдесят шостої ка пе ка визначено, що у разі необхідності для вирішення питання про наявність у неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого психічного захворювання чи затримки психічного розвитку та його здатності повністю або частково усвідомлювати значення своїх дій і керуватися ними в конкретній ситуації, призначається комплексна психолог-, психолого-психіатрична експертиза. Тобто звертаю увагу, що При необхідності, як визначено статтею чотириста вісімдесят шостою ка пе ка, для вирішення питання про наявність у неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого психічного захворювання чи затримки психічного розвитку та його здатності повністю або частково усвідомлювати значення своїх дій і керуватися ними в конкретній ситуації, саме в цьому випадку може бути призначена комплексна психолого-психіатрична експертиза. Для з'ясування рівня розвитку інших соціально-психологічних рис особи неповнолітнього, підозрюваного чи обвинуваченого, які необхідно врахувати при призначенні покарання і обранні заходу виховного характеру, також може бути призначена психологічна експертиза. При дослідженні умов життя та виховання неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого належно також з'ясувати, це чітко вказано в статті чотириста вісімдесят сьомій ка пе ка. Перший склад сім'ї, обстановку, взаємини між дорослими та е, дітьми даної сім'ї, ставлення батьків до виховання неповнолітнього, форми контролю за його поведінкою, морально-побутові умови сім'ї. Друге. Обстановку в школі чи іншому навчальному закладу, закладі або виробництві, де навчається або працює неповнолітній, його ставлення до навчання чи роботи. Третє. Зв'язки поведінку неповнолітнього поза домом, навчальним закладом, роботою. Звертаю увагу, що статтею чотириста вісімдесят восьмою ка пе ка визначено участь законного представника неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого. В даній статті чітко визначено, що батьки або інші законні представники неповнолітнього беруть участь у кримінальному провадженні за участю неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого. Законні представники викликаються в судове засідання. Вони перебувають у залі судового засідання протягом усього судового провадження, а в разі необхідності можуть бути допитані як свідки. Неповнолітній підозрюваний чи обвинувачений, обвинувачений за загальним правилом повідомляється або викликається слідчим прокурором, слідчим суддею чи судом через його батьків або інших законних представників. Це безпосередньо визначено статтею чотириста вісімдесят дев'ятою ка пе ка, в якій зазначається порядок виклику неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого. Щодо допиту неповнолітнього, то відповідно до статті чотириста дев'яностої допит неповнолітнього здійснюється у присутності захисника. Якщо неповнолітній не досяг шістнадцятирічного віку або якщо неповнолітнього визнано розумово відсталим, на його допиті за рішенням слідчого прокурора, слідчого судді суду або за клопотанням захисника забезпечується участь законного представника, педагога чи психолога, у разі необхідності також лікаря. Це чітко визначено в статті чотириста дев'яносто першій ка пе ка. До початку допиту законному представнику, педагогу, психологу або лікарю роз'яснюється їхнє право ставити запитання Неповнолітньому, підозрюваному чи обвинуваченому, слідчий прокурор вправі відвести поставлене запитання, але відведене запитання повинно бути занесено до протоколу. До неповнолітнього з урахуванням його вікових та психологічних особливостей, роду занять може бути застосовано один із запобіжних заходів, передбачених відповідно нормами ка пе ка. Затримання та тримання під вартою можуть застосовуватися до неповнолітнього лише у разі, якщо він підозрюється або обвинувачується у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину. Про затримання і взяття під варту неповнолітнього негайно сповіщаються його батьки чи особи, які їх замінюють. Ця норма відповідно зазначена статтею чотириста дев'яносто другою ка пе ка. Щодо передання неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого під нагляд. Відповідно до статті чотириста дев'яносто третьої ка пе ка визначено, що до неповнолітніх, підозрюваних чи обвинувачених може застосовуватися передання їх під нагляд батьків, опікунів чи піклувальників, а до неповнолітніх, які виховуються в дитячих установах, передання їх під нагляд адміністрації цієї установи. Передання неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого під нагляд батьків, опікунів, піклувальників чи адміністрації дитячої установи полягає у взятті на себе будь-ким з зазначених осіб або представником адміністрації дитячої установи письмового зобов'язання забезпечити прибуття неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого до слідчого прокурора, слідчого судді, а також його належну поведінку. Передання під нагляд можливе лише за їхньої, тобто цих осіб, на це згоди та згоди неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого. Особа, яка взяла зобов'язання про нагляд, має право відмовитися від подальшого виконання цього зобов'язання, заздалегідь про це повідомивши. При відібранні зобов'язання про взяття під нагляд особи попереджаються про характер підозри чи обвинувачення неповнолітнього і про їхню відповідальність у разі порушення взятого на себе зобов'язання. При порушенні цього зобов'язання на батьків, опікунів, піклувальників накладається грошове стягнення від двох до п'яти розмірів мінімальної заробітної плати. Питання передання неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого під нагляд батьків, опікунів, піклувальників або адміністрації дитячої установи розглядається за клопотанням прокурора за правилами обрання запобіжного заходу або за клопотанням сторони захисту під час розгляду питання про обрання запобіжного заходу. Також відповідно до норм ка пе ка, зокрема статті чотириста дев'яносто четвертої, визначено виділення в окреме провадження щодо кримінального правопорушення, вчиненого неповнолітнім. Даною статтею визначено, що якщо неповнолітній підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення разом з повнолітнім, повинна бути з'ясована можливість виділення в окреме е, прова-, кримінальне провадження, е, е, кримінальне провадження щодо неповнолітнього е, під час розслідування, е, досудового розслідування.
Звертаю увагу, про що про час і місце судового розгляду за участю неповнолітнього обвинуваченого суд повідомляє відповідну службу у справах дітей та кримінальну міліцію у справах дітей. Суд має право також викликати в судове засідання представників цих установ. Це чітко зазначено у нас статтею чотириста дев'яносто шостою ка пе ка. Порядок застосування до неповнолітнього обвинуваченого примусових заходів виховного характеру. Відповідно до статті чотириста дев'яносто сьомої ка пе ка визначено, що якщо під час досудового розслідування прокурор дійде висновку про можливість виправлення неповнолітнього, який обвинувачується у вчиненні вперше кримінального проступку, злочину невеликої тяжкості або необережного злочину середньої тяжкості без застосування кримінального покарання, він складає клопотання про застосування до неповнолітнього обвинуваченого примусових заходів виховного характеру і надсилає його до суду. Клопотання про застосування до неповнолітнього обвинуваченого примусових заходів виховного характеру може бути складене і надіслане до суду за умови, що неповнолітній обвинувачений та його законний представник про, проти цього не заперечують. Під час судового розгляду суд може прийняти рішення про застосування до неповнолітнього обвинуваченого примусових заходів виховного характеру, передбачених законом України про кримінальну відповідальність. Розглянемо також питання застосування примусових заходів виховного характеру до неповнолітніх, які не досягли віку кримінальної відповідальності. Відповідно до статті чотириста дев'яносто восьмої ка пе ка визначено, що кримінальне провадження щодо застосування примусових заходів виховного характеру, передбачених законом України про кримінальну відповідальність, здійснюється внаслідок вчинення особою, яка після досягнення одинадцятирічного віку до досягнення віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, вчинила суспільно небезпечне діяння, що підлягає під ознаки діяння, передбаченого законом України про кримінальну відповідальність. Досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів виховного характеру здійснюється слідчим, який спеціально уповноважений керівником органу досудового розслідування на здійснення досудових розслідувань щодо неповнолітніх. Участь захисника у кримінальному провадженні в даному випадку є обов'язковою. Це чітко визначено у нас статтею чотириста дев'яносто дев'ятою ка пе ка. За наявності достатніх підстав вважати, що особа вчинила суспільно небезпечне діяння, не підлягає під ознаки діяння за Кримінальним кодексом України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад п'ять років, вона може бути поміщена у приймальник-розподільник для дітей на строки до тридцяти днів на підставі ухвали слідчого судді суду, постановленої за клопотанням прокурора згідно з правилами, передбаченими для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчий суддя Суд зобов'язаний відмовити у поміщенні особи у приймальник-розподільник для дітей, якщо прокурор не доведе наявність достатніх підстав вважати, що особа вчинила суспільно небезпечне діяння, яке підпадає під ознаки, що встановлені Кримінальним кодексом, і за яке Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі понад п'ять років. Також наявність ризиків, які дають достатні підстави вважати, що особа може здійснити, зокрема, дії, передбачені і визначені у нас статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка, зокрема, переховуватися від органів досудового розслідування, знищити, сховати, спотворити речі, документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчиняти, вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється. Строк тримання особи у приймальнику-розподільнику для дітей може бути продовжено ухвалою слідчого судді суду ще на строк до тридцяти днів. Тобто загально в нас визначено строк шістдесят днів, тобто два місяці. За відсутності підстав для закриття кримінального провадження прокурор затверджує складене слідчим або самостійно складене клопотання про застосування до неповнолітнього примусових заходів виховного характеру і надсилає до суду. Щодо порядку судового розгляду, то відповідно до статті п'ятсотої ка пе ка судовий розгляд здійснюється у судовому засіданні за участю прокурора, законного представника, захисника, представників служби у справах дітей і кримінальної поліції у справах дітей, якщо вони з'явилися або були викликані в судове засідання. Судовий розгляд завершується постановленням ухвали про застосування примусових заходів виховного характеру або відмову в їх застосуванні. При застосуванні до неповнолітнього примусового, примусового заходу у вигляді направлення до спеціального навчально-виховного закладу на кримінальну поліцію у справах дітей покладається обов'язок доставити неповнолітнього до спеціального навчально-виховного закладу. Ухвала, постановлена за наслідками розгляду клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру, може бути оскаржена. Щодо е, дострокового звільнення від примусового заходу виховного характеру, то відповідно до статті п'ятсот другої ка пе ка визначено, що ухвалою суду, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться спеціальний навчально-виховний е, заклад установа, неповнолітній може бути достроково звільнений від примусового заходу виховного характеру. Ухвала суду може бути постановлена за, за наслідками клопотання неповнолітнього, його захисника, законного представника або прокурора, якщо поведінка неповнолітнього під час перебування у навчально-виховній установі свідчить про його перевиховання. Під час розгляду клопотання суд з'ясовує думки Ради спеціальної навчально-виховної установи, в якій перебуває неповнолітній, щодо можливості його дострокового звільнення від примусового заходу виховного характеру.